Вітаю на каналі FiWi. Ви не повірите, що я знайшов. Звичайно, ви бачили ось цю гру, яку ми зараз будемо оглядати на прев'ю, але ви не бачили цього. Так, коли ми наберемо сто вподобайок під цим відео, я огляну ось таку значно більшу та, відповідно, цікавішу гру. Тож поширюйте це відео, можу вам ще раз показати. Ви хіба не хочете це побачити? Я хочу. Тож так, поширюйте це відео, ставте самі вподобайку і підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити такого. Звичайно, підтримуйте зе ес у, а якщо залишиться копійчина, то можете і мене, усі посилання у описі. Одразу відповім на ваші питання. Ні, я не пограбував магазин раритетного Лего, щоб отримати ці два набори. І ні, я не пограбував банк, щоб отримати гроші і купити ці два набори. З чого ви взагалі взяли, що я щось пограбував? Мені просто посміхнулася фортуна, та я зміг купити цей набір на о ел ікс всього за вісімдесят гривень у повній комплектації. Звичайно, він не запакований, було б дуже наївно на таке надіятися за вісімдесят гривень, але це все одно дуже гарна ціна. Як ви бачите, це західноєвропейська мова, і українською правил гри тут немає, а до речі так, якщо ви не знали, то у іграх Лего і українська мова буває для східноєвропейської версії. Але це також не проблема, бо я переклав ці правила гри та, як ви бачите, видрукував. У мене тут є окремий свій буклетик українською мовою, і якщо вам цікаво, то я залишу посилання у описі, там також є пі ді еф формат цього файлику. Я, звичайно, це перекладав не вручну, я це перекладав на комп'ютері. Все-таки, думаю, потрібно відкрити цей набір та поглянути, що ж тут у нас всередині. А у нас тут трошки більше за форматом інструкція, я навмисно видрукував ось таку меншу, щоб вона поміщалася в коробку, бо попередня, як ви бачите, через те, що не поміщалася, помнулася. Ну і, звичайно, тут є деталі, які я посортував по пакетиках, і ось такий кубик та інструкція для збірки. Кубик, до речі, дуже цікава деталька, він і пластмасовий частково, наприклад, ось ці піни, і гумовий, ось ці ребра точно. Глянемо спершу на пакетики з детальками, точніше, власне, на самі детальки. Якщо з цікавого, то саме у цій грі не дуже багато цікавих деталей. Це є, наприклад, ось такі детальки з кліпсами однопінові, якщо з цього пакетика. З іншого пакетика ми дістаємо ось такі тайлики та, наприклад, скосики заокруглені, і, в принципі, більше нічого. Також модифіковані детальки ми дістаємо з ось такого пакетика, і, до речі, їх вже дуже багато. Тут, здається, десь приблизно по десять деталей ось таких однопінових з кліпсою та ось таких от двопінових теж модифікованих. І з останнього пакетика ми дістаємо ось такі різноманітні детальки. Це, мабуть, найцікавіше. Наприклад, тут є ось такий келих. До речі, ось тут, здається, так, у цьому пакетику також була досить цікава деталька.
Це ось такий ключ. Він, до речі, призначений для того, щоб від'єднувати тайлики від ось такого кубика. Ще задовго до роз'єднювача, наскільки я розумію, використовували ось такий ключик. Тож відкриймо ці всі пакети та зберімо конструкції. Детальніше з правилами гри ви можете, як я вже і сказав, ознайомитися за бажанням за посиланням у описі. А я вам коротко розкажу, що тут, як і до чого. Для початку давайте визначимося з кількістю гравців, нехай це буде два гравці, ось така смурфетка, для того, щоб це все було більше видно, буде грати у нас проти силача. Це фігурки смурфиків від компанії Mega Bloks, якщо вам цікаво. Тепер нам потрібно розібрати кожного з роботів на шість частин. шість частин з кожного робота, тобто в сумі вісімнадцять частинок, у нас має лежати на звалищі, тобто просто на одній купці. Я вам показую, як розбирається, наприклад, один робот. Ось таких у нас виходить різних один, два, три, чотири, п'ять, шість частинок, як і має бути. Далі ми формуємо звалище у центрі столу. Нехай це буде десь приблизно ось тут. І раджу вам одразу ось ці тіла, тобто основні детальки роботів, ставити трошечки вбік. Отож, як ви бачите, усі деталі на звалищі, також нам треба було відібрати трофей у одного з роботів, і його треба поставити десь поруч зі звалищем, щоб він не заважав. Це буде приз, за який ми змагаємось. Тепер кожен з гравців має по черзі взяти будь-яке тіло, яке йому до вподоби зі звалища. Давайте почнемо з смурфетки, вона почне хід, оскільки це все-таки дама. Нехай їй сподобався червоний робот, вона хоче взяти червоне тіло, тепер вибирає силач, він бере синє тіло. Все, гра починається. Ми беремо кубик, і оскільки смурфетка брала тіло першою, то ми відповідно кидаємо кубик за смурфетку. У нас е, випадає поки нічого. Насправді важко кидати кубиком на такому маленькому столі, але я намагатимусь. Крадіжка. Одразу у нас випадає це. До речі, досить цікавий хід. Зараз смурфетка має вибрати одну кольорову детальку або в іншого гравця, або зі звалища. Оскільки у неї червоний робот має збиратися, то вона, напевно, візьме зі звалища ось таку голову і одразу її можна причепити на цього робота. І так, ціль – це зібрати робота з одного кольору, наприклад, червоний, синій чи зелений, усі шість деталей, щоб були, тоді ти виграєш, тобто хто перший це зробить. Але, до речі, може робот відрізнятися кольором від того, з якого тіла ти починав. Тож ходить у нас силач, ми знову кидаємо кубик, він став на ребро.
І знову крадіжка. Ну, насправді, так, важко <laughs> знову ж кидати кубик. Наприклад, силач буде дивитися на смурфетку, теж візьме собі голову, поки вони йдуть в рівень. Кидає смурфетка зелений колір. Це зелений колір означає, що смурфетка має взяти будь-яку зелену детальку зі звалища, якщо може. Якщо б не змогла, то брала б у силача зелену детальку. Але оскільки на звалищі така є, ну давайте візьмемо також тіло, щоб, наприклад, почати ще одного робота. Ходить у нас силач, ми кидаємо, кидаємо за нього кубик, і це вільний вибір. Він може вибрати детальку будь-якого кольору зі звалища. Наприклад, він хоче взяти ногу і причіпляє її сюди. Він вже відривається від смурфетки на цілу одну детальку, а тут з шести це, в принципі, серйозний відрив. Червона деталька у смурфетки, їй теж щастить. Ми беремо руку і прикріплюємо її ось цьому роботу. До речі, руки однакові, я звалив випадково смурфетку, а ось ноги ні. Хоча, в принципі, це не важливо. Також кидаємо кубик, у нас, ну, грубо кажучи, випадає зелене у силача. Він, наприклад, бере ногу собі, оскільки тіло вже зайняте, я б взяв знову тіло. Далі кидає смурфетка і випадає вільний вибір. Звичайно, вона бере червону детальку, і все стає не так очевидно. Смурфетка знову бере верх, і тепер вона веде. Кидає у нас, щоправда, силач, і це ще одна зелена деталька. Нехай він візьме також руку і покладе до своїх деталей. До речі, ці детальки також можна кріпити на робота, але я не хочу зараз плутатися. Тож кидає у нас смурфетка. Ну, випав зелений колір, я сподіваюсь, ви мені повірите, тож вона бере, наприклад, знову голову і прикріплює вже на цього зеленого робота. Ми робимо ще один кидок, і це червоний колір для силача. Ми беремо, наприклад, ногу, тепер у смурфетки менше шансів забрати звідси червоні детальки, бо всього червоних деталей на звалищі менше, і випадає зелений колір для смурфетки. Ну, насправді у смурфетки вже так от вимальовується два цілих робота, а у силача поки лише один і якісь тут незрозумілі детальки. Тож смурфетка тут веде поки, я думаю. На, у нас випадає обмін деталями. Це випало у смурфетки, тож вона може будь-яку свою детальку поміняти на будь-яку іншу у силача. Вона хоче поміняти ногу на червону ногу, звичайно ж, для свого робота основного. І що ж, у нас виходить, що майже повністю смурфетка зібрала робота, тобто ще трохи і вона виграє, силач має трошки піддати, і у нього теж випадає обмін деталями. Відповідно, синіх деталей у смурфетки немає, тому щоб їй напакостити, він бере червону детальку у неї та забирає собі.
Ось такий от він підлий. Тепер смурфетка кидає кубик, і це знову обмін деталями. Вона бере цю червону детальку назад. До речі, а силач нічого не віддав навзаєм, так? Ну, наприклад, він віддав цю руку, і тепер вони міняються назад. І знову ця рука іде до смурфетки, знову смурфетка веде. От такої. Щось наш, наш хлопчина, наш козаченько відстає. Зелена деталька, у нас ще є вона на звалищі, тому беремо звідси. Знову ходить смурфетка, запеклий бій, випав білий. Ви це точно бачили. І смурфетка виграє. Ну, насправді у нас вийшла не така довга гра, взагалі десять-п'ятнадцять хвилин це має тривати, але смурфетці пощастило, та вона зібрала робота повністю всього за хвилин п'ять, мені здається. Тож ось такий у неї приз можемо дати роботу, звичайно, а можемо дати смурфетці. Це ж не робот виграв, це ж смурфетка зібрала робота з мотлоху. Смурфетка, ти молодець, ти переможець цього раунду. Тож ось така насправді досить цікава гра, як на мене, і я радий, що вона у мене з'явилася. Сподіваюся, вам теж сподобалося. Якщо ви захочете, можете зібрати таку із своїх деталей. Інструкцію можна знайти просто в інтернеті, це дуже просто. А ось правила гри я для вас, звичайно ж, переклав, тож можете дивитися. Ну і я сподіваюся, що мій огляд на цей набір вам сподобався. Ви, звичайно, оціните його вподобайкою. Сподіваюсь, я вас зміг розважити та зацікавити. Також пишіть коментарі, що думаєте про цей набір. Звичайно, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого. Нагадаю, там ще одна дуже цікава гра чекає, тож також поширюйте мої відео, щоб допомогти просунути. І, звичайно, підтримуйте З С У, а якщо залишиться копійчина, то і мене це мені справді допоможе. Дякую вам за перегляд та гарного настрою. Все буде Україна!